Доброго дня, сьогодні двадцять п'яте жовтня, завтра вибори, і от вам я хочу показати свій Picnic, пікнічок. Машина в хорошому стані, нові резина, нова зимня, так що не прийдеться купляти. В кузову все добре, от криша, задній багажник, бік. Машина обезшумлена вся. Різниця відчутна зразу. Салон машини не є затертий. В хорошому стані все. Сідушки. шість місць. Пробіг машини двісті, двісті дванадцять тисяч. Магнітофон, кондиціонер, подогрів заднього стекла, чотири стеклоподйомники, центральний замок, регулювання фар, дзеркал, протитуманні фари. Машина легко заводиться. От шість посадочних місць. Двохкубовий мотор, сто двадцять чотири лошадки. Новий акумулятор стоїть. Масло лише недавно помінялось, десь п'ятсот кілометрів назад. Машина затемнена, як бачите. Все в хорошому стані. Зад. Picnic. От такий у мене пікнічок. Все.